Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Львівської політехніки. Ми розпочинаємо новий проєкт – серію успішних кейсів, що стане покроковою аудіоінструкцією для створення студентських стартапів. Сьогодні у нас черговий випуск, де ви дізнаєтесь про досвід студентів-підприємців та виклики, з якими вони стикнулись під час створення власних стартапів. Зокрема, поговоримо про ведення соцмереж. Цей проєкт реалізовується в межах виграного гранту від громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехії. У цьому епізоді говоримо із засновницею онлайн-школи англійської Lima School та експерткою з маркетингу в соцмережах Єлизаветою Міщенко. Лізо, вітаю!
Привіт! Дуже рада бути тут з вами і вдячна за запрошення.
Навзаєм. Насамперед розкажи, будь ласка, в декількох словах про себе. Звідки ти, яку спеціальність обрала та на якому курсі навчаєшся?
Я з міста Черкаси, навчаюсь на спеціальності прикладна лінгвістика на третьому курсі.
А тепер пропоную поговорити безпосередньо про запуск твоєї онлайн-школи англійської. Скажи, будь ласка, як взагалі виникла ідея створити цю школу і чому от саме викладання, саме ця ніша?
Насправді, ідея створити свою школу сиділа в мене в голові дуже довго. Ще зі школи я активно почала цікавитися вивченням мов, особливо англійською. У мене класно виходило, мені було неймовірно цікаво цим займатися. Тобто всі свої активності я пов'язувала з англійською. Всі можливі speaking-club и, табори, я завжди була там, ходила на всі олімпіади, і навіть моє оточення почало мене асоціювати з англійською, нібито Ліза дорівнює англійська. І, до речі, перший мій досвід у викладанні стався ще у 8 класі десь. Я навчала маленьких діток в своїй кімнаті, в себе вдома. Це було тільки на моїх літніх канікулах. Я сама планувала заняття, готувалась до них. І ще тоді зрозуміла, що я дуже кайфую від цього процесу, і саме викладання – це та річ, якою я горю. Але коли прийшов час обрати університет, обрати спеціальність, думати про майбутню професію, всі чомусь почали мені казати, що викладання – це не те, чим треба займатися, тому що ти будеш просто вчителькою, треба щось серйозніше, треба обрати щось інше, але тільки не викладання. І мені це вбили в голову, я вже сама почала думати, що викладання для мене – це просто хобі, не те, що не щось серйозне, на чому можна заробляти гроші і масштабуватись, тому я постійно була в роздумах, ну а чим я ще можу займатися. Хоча насправді відповідь була на долоні, що не треба нікого слухати і розвиватися в тому, що тобі подобається. Тобто ця ідея була в мене в голові протягом десь 3 років. В цей час я практикувала викладання, розвивалася в цьому, але до реалізації руки ніяк не доходили, тому що я просто боялася і сумнівалася.
Отже, у тебе, власне, були перешкоди в контексті якихось психологічних страхів, невпевненістю, правильно?
Так, головні перешкоди, з якими я зустрілася в процесі створення своєї школи, це саме психологічні установки, які в мене були. І перше, це, мабуть, самокритика та синдром самозванця. Я думаю, що багато хто стикається із синдромом самозванця саме на початку свого шляху, а саме почуттям, що ти не заслуговуєш на свій успіх, або що твої досягнення не варті уваги, або якийсь твій успіх – це просто випадковість. Ось саме це почуття, воно блокувало моє бажання діяти, презентувати себе і свою справу. Я вважаю, що подолати це можна тільки зосереджуючись на своїх реальних досягненнях і фокусуючись на тому, що твої зусилля та праця, вони мають цінність. Особисто я змогла це побороти тільки тоді, коли почала викладати і почала отримувати класні відгуки від моїх учнів, коли побачила їхній прогрес і зрозуміла, що я на правильному місці. Це моє і не треба більше сумніватися. Також ще одна річ, яка мене зупиняла, це страх критики та осуду від інших людей. Я вважаю, що важливо пам'ятати, що це неминуча частина розвитку. Варто навчитися її сприймати конструктивно і не боятися помилок, адже вони частина шляху до успіху. Ось ця думка, саме що скажуть люди, з мене будуть сміятися, вона сиділа в мене в голові дуже довго, поки я не усвідомила одну просту, але дуже важливу істину, що я живу для себе, а не для інших. Чому я маю боятися чужих осудів і через це не реалізовувати свої ідеї? Чому я повинна стримувати свої амбіції, коли маю бажання та натхнення діяти? Важливо зрозуміти, що ми не можемо контролювати думки інших людей, і це абсолютно нормально, як на мене. Є ті, кому не подобається твій успіх або підхід, але завжди знайдуться й ті, хто отримає користь і натхнення від твоїх дій.
Так, я почула про синдром самозванця, про страх критики і про те, що дуже важливо помічати свої реальні об'єктивні досягнення і зрозуміти, що критика, якийсь осуд, він буде завжди і завжди будуть люди, які не дуже радітимуть твоєму успіху. Скажи, будь ласка, чи важлива тут підтримка твого близького оточення і чи, власне, підтримали тебе твої друзі, твої рідні у створенні онлайн-школи англійської?
Так, насправді підтримка оточуючих відіграла важливу роль, адже для мене почати вести соцмережі, записувати розмовні сторіс, публікувати рілси та зрештою розповісти всім, що я викладаю англійську, це було найважчим кроком, тому що до цього дуже-дуже близьке моє оточення лише знало про це. Але коли я усвідомила, що саме соцмережі – це інструмент для донесення моїх знань і цінності до інших, я відчула це, що цей страх, він має просто зникнути.
Так, супер. І ми переходимо, власне, до соцмереж в контексті стартапів, оскільки Єлизавета не лише є власницею онлайн-школи і студенткою, яка заснувала свій стартап, а вона ще й експертка з маркетингу в соцмережах. І в неї був, власне, досвід в SMM. Тому поговоримо про те, чи допомогли тобі твої знання в маркетингу в соцмережах під час запуску власної школи англійської та її просування.
Звісно, ці знання мені неймовірно і досвід, який я отримала, працюючи в SMM-сфері, мені неймовірно допомогли саме на старті запуску моєї школи і насправді допомагають мені ці знання зараз в розвитку моєї школи кожен день. Я використовую ці інструменти, а саме такі моменти, як залучити клієнтів, як правильно оформити сторінку та як розвивати свій особистий бренд, щоб
Щоб, власне, розповісти іншим про свій стартап і поширити свої послуги серед цільової аудиторії.
Так.
Ведення сторінок в соцмережах на початку існування проєкту також може стати викликом для багатьох, окрім психологічних моментів, які ми вже проговорили. Можеш назвати помилки, які найчастіше допускають підприємці під час ведення соцмереж?
Так, звісно, насправді усі помилки молодих підприємців, на мою думку, пов'язані з маркетинговими інструментами. І перше – це відсутність чіткої стратегії. Не визначено цільову аудиторію, ідею або tone of voice. Без цього контент стає хаотичним та неефективним. Друге – це нерегулярна публікація контенту. Постійні паузи або, навпаки, перевантаження стрічки можуть відлякати аудиторію. Третє – це слабка візуальна складова, низька якість зображення, несумісність кольорів або шрифтів, що створює враження непрофесійності. Також можна назвати таку помилку, як відсутність унікального контенту, адже копіювання чужих ідей замість створення власного, що ускладнює виділення серед конкурентів. І ще одна помилка – це ігнорування взаємодії з аудиторією. Тобто не відповідати на коментарі, питання чи повідомлення – це прямий шлях до втрати потенційних клієнтів. Ще одне – це надлишок реклами. Контент із постійними закликами купити товар або послугу без корисних або розважальних публікацій, він дратує підписників.
Так, з цього ми можемо зробити висновок, що концепція визначення цінностей та цільової аудиторії проєкту продукту є важливим. Також сюди можна віднести tone of voice, регулярну публікацію та візуальну складову сторінки. Я пропоную пройтись трохи по кожній складовій. Насамперед, концепція, tone of voice та цільова аудиторія. Ми її визначаємо, власне, за самим продуктом, правильно, який ми пропонуємо?
Так, ми аналізуємо своїх підписників, аудиторію, якій може бути цікавий наш продукт, і від цього вже відштовхуємось.
Угу. А можеш на прикладі своєї школи сказати свою цільову аудиторію, хто ці люди?
Цільова аудиторія моєї школи – це насамперед діти, школярі, студенти та їхні батьки.
Супер. І коли ми вже маємо свою цільову аудиторію, нам, відповідно, легше просувати свої послуги, бо ми розуміємо, кому їх треба пропонувати.
Так.
Регулярна публікація можна в кількісних показниках, скільки це має бути постів, сторис, можливо, рілсів в день, в тиждень?
На прикладі моєї школи я створюю собі контент-план і намагаюсь публікувати рілси через день та сторіс якомога частіше, тобто кожен день. Якісь корисна інформація, розмовні сторіс від мене, моє життя як власниці школи та відгуки наших учнів.
Угу.
Це дуже, так скажемо, заходить нашій аудиторії.
І ось ще цікава тема про те, що ти публікуєш себе, своє життя на школі, на сторінці школи, власне. Чому важливо показувати саме людину і її особистий бренд?
Це насамперед пов'язано з розвитком особистого бренду, адже це дуже корисна річ, коли ти показуєш себе і люди довіряють тобі, люди йдуть саме на тебе. Адже в мене була така ситуація, що учениця дивилася мою сторінку, дивилась на мене, їй подобалась моя подача, моя енергетика, і вона сказала своїй мамі, що вона буде займатися тільки зі мною, ні з ким іншим, тому я вважаю, що цей метод дійсно працює і треба не боятися показувати себе, тому що це насамперед довіра. Люди будуть вам довіряти, йти і купувати ваші послуги.
Супер. Пам'ятаємо, що люди йдуть до людей завжди у будь-якому бізнесі. І ще в контексті саме ведення соцмереж, контент-планів, візуальної складової. Скажи, будь ласка, наскільки буде складно цим займатися, не делегуючи обов'язки спеціалісту з SMM, контент-мейкеру, чи взагалі варто спробувати самостійно вести, якщо, наприклад, людина, студент, ну, не має якихось базових знань в цій сфері?
Звісно, варто, адже насправді це не є важко. Потрібно знати лише деякі моменти, наприклад, як оформлення сторінки, яка буде продавати. Можу навести деякі приклади, щоб ваші слухачі використовували ці поради.
Угу.
Отож, оформлення сторінки насамперед є дуже важливим моментом, хоч багато людей і недооцінюють це. І перш ніж почати оформлювати свою сторінку, нам потрібно визначити ключові кольори, шрифти, елементи, які будуть відображати ваш стиль і цінність. Чому це важливо? Тому що це додасть впізнаваності вашому продукту, люди почнуть асоціювати, найголовніше, асоціювати ваш бренд з тим чи іншим кольором чи елементом. Друге, я вже згадувала tone of voice, що це таке, простими словами, це те, яким тоном ви будете звертатися до своєї аудиторії. Наприклад, в моїй школі це дуже дружній тон, я зазвичай починаю звертання з «Привіт, друзі», «Hey guys», додаю дуже часто молодіжний сленг, адже в більшості наші підписники – це молодь. Тому ви визначаєте свою цільову аудиторію, ми вже згадували, тобто аналізуєте, кому ваш продукт буде цікавий, та стараєтесь дотримуватись свого tone of voice, щоб вас з ним знову ж таки асоціювали.
Ще один важливий момент – це оформлення шапки профілю. В першій стрічці, та, що буде таким жирним шрифтом, ми пишемо, хто ми, якісь ключові фрази про те, що пропонує ваш бренд. Тому що коли люди будуть писати в пошуковій стрічці, наприклад, в Інстаграмі, школа англійської чи магазин косметики, вони знайдуть саме вас. А якщо цих ключових слів в заголовку не буде, люди просто про вас не дізнаються і не знайдуть. Вже нижче ми пишемо коротко свою головну інформацію, тобто що ви пропонуєте, які у вас послуги, та бажано якийсь момент, який буде відрізняти вас від конкурентів. У мене це, наприклад, найдоступніші ціни. І ще одна важлива річ – це highlights, тобто збережені сторіс. Ми обов'язково закріплюємо там прайс на свої послуги та товари, тому що більшість людей, вони дуже ліниві, вони не хочуть писати в Директ, а потім чекати відповіді, тому вони відразу переходять до конкурентів, де цей прайс є, і відразу купують там послугу. І ще один момент, який ми закріплюємо в highlights, це, звісно ж, відгуки, щоб ваші майбутні клієнти могли швидко ознайомитися з ними, і це також вплине на їхнє бажання працювати саме з вами, купувати ваші послуги. І ще одна важлива річ, яка має бути закріплена в highlights, це, мабуть, умови співпраці з вами або чому варто обрати саме вас. Тому що ця інформація теж має бути у швидкому доступі, щоб люди, знову ж таки, прийняли рішення працювати з вами, щоб ви навели їм аргументи, чому саме ви.
Так, чудово. Зараз підсумуємо для молодих підприємців, як варто оформити сторінку. Записуйте собі, можете навіть не проходити курс, просто послухайте цей подкаст. Насамперед, шапка профіля, основні слова, правильно?
Так.
Основні слова, і зазначаємо також в описі до профілю щось, що нас вирізнятиме серед конкурентів.
Так, правильно.
Далі, highlights, дуже важливо, обов'язково ми закріплюємо прайс на наші заняття, також умови і цінність, що ми пропонуємо і чому люди мають обрати саме нас, саме наш продукт, і відгуки клієнтів, правильно?
Так, і відгуки. Три ключових моменти, які надзвичайно важливі.
І, власне, сама стрічка. Ми публікуємо регулярно фотографії, відео, рілси, сторіс, якщо ми говоримо про Інстаграм, і добираємо кольорову палітру, щоб вона асоціювалася саме з нами, так?
Так, все вірно.
Супер. І ще маю питання стосовно вкладених коштів. Чи ти вкладала кошти у створення та запуск школи?
Насправді кошти я вкладала лише в рекламу, щоб моя аудиторія, цільова аудиторія дізналась про мене, що існує така школа.
Угу.
Тобто це був таргет та реклама у блогерів.
Чи ти рекомендуєш взагалі брати рекламу от на початкових етапах, коли, скажімо, у нас, не знаю, там 9, можливо, лише публікацій, умовно, і ще дуже мало підписників, можливо, не дуже добре ще розвинена сторінка, highlights?
Тут дуже важливий момент, що спочатку потрібно наповнити сторінку, а потім уже запускати рекламу, тому що без наповнення сторінки це не буде мати ніякого сенсу.
Так, запам'ятала, спочатку ми наповнюємо нашу сторінку і лише потім запускаємо рекламу, таргет, бо інакше просто не буде ніяких результатів. Скажи, будь ласка, в кого ти брала рекламу, чи ти просто запускала таргет?
Я запускала і таргет, і брала рекламу. Таргет – це був мій перший метод просування, так скажемо. Він мені допоміг принести доволі багато клієнтів, тому я б назвала цей спосіб найефективнішим. Також я брала рекламу у двох блогерів.
Угу.
Я б не сказала, можливо, є такий стереотип, що це занадто дорого, що не потрібно цим зловживати. Так, в деяких блогерів, звісно, це дуже дорого, але насправді є такий важливий момент, що ви маєте просто орієнтуватися на аудиторію блогера, щоб вона співпадала з вашою. Це не має бути мільйон підписників, це може бути якийсь мікроблог, але головне, щоб там були живі підписники, і це вам допоможе набагато більше, навіть ніж якийсь супер-пупер блог.
Так, супер. Робимо висновок черговий, що не обов'язково мати багато грошей, щоб запустити якийсь стартап, тому що навіть рекламу можна знайти доволі бюджетно, головне розуміти свою концепцію і цільову аудиторію. Можеш ще, будь ласка, в трьох словах описати свою школу? Про що це для тебе?
Моя школа – це натхнення, це любов і це комфорт. Тому що наші учні відчувають неймовірне задоволення від занять, їм комфортно, їм чудово, вони люблять навчатися. І насправді в нас є такий якби лозунг, що ми прививаємо любов до англійської, ми творимо магію.
Супер. Це звучить справді дуже натхненно. Я сподіваюся, що наші слухачі сьогодні отримали мотивацію. Дякую, що ти була з нами та поділилась своїм досвідом. Бажаємо тобі успіхів у розвитку школи.
Дуже дякую вам за запрошення, мені було неймовірно приємно спілкуватися.
А я нагадаю, що сьогоднішній подкаст був записаний в межах реалізації гранту, наданого громадською організацією Асоціації з міжнародних питань з Чехії. Дякуємо за увагу. До зустрічі!